Купала на Івана Купала. А дядькова хата запалилася, та й горить, та й горить. Поливан, поливан,
Хрін, хрін, пора рвати.
Маленьку передам. Он з тої сторони, дивись на
Ми граємо в іншу гру.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Купала на Івана, перше військо, хлоп'яточка, Купала на Івана. Маю хустку вишиванку на чотири кінця, кого схочу поцілую, стану на колінця, кого схочу поцілую. Поцілувалися. Тепер цей хлопчик бере хусточку і йде по колу. І яка тобі дівчинка сподобалася, ти сідаєш перед нею на коліна і цілуєш. Я маю хустку вишивану на чотири кінця, кого схочу поцілую, стану на колінця, кого схочу горю палаю, кого хочу спіймаю. Ой! А це воно без нічого?
Да, церковь горела.
Девочки артисты, любимые, взяли быстренько кашку, и Лиза в том числе, и вот туда. Давай. А вам салфетку давай. Давай, вонючий. Раз, два, три. Раз, два.
Давай, Валюха. Ай-яй-яй.
Хто стрибне, тому здоров'я.
Отойдите, мальчики.